Ми будемо достатньо глибоко знайомитися з кожною людиною, з кожним персонажем, з кожним героєм. Ми будемо максимально розкривати його внутрішній світ, коли він прийшов у військо, і як цей внутрішній стан змінюється увесь період навчання.
Поранений, боляче! Діма, допоможи!
А що ж буде далі? Тобто незвіданого, неочікуваного з тим, з чим ти зіткнешся. Невже все так погано, як показують, чи, можливо, краще, як це буде проходити?
Черепно-мозкова травма, контузія!
Глядач побачить, як чотири героя з абсолютно цивільних осіб перетворюються в військових людей, в солдатів. Вони побачать всі оці моменти переживання, вони побачать зневіри в деякі моменти.
Чого трусишся?
Боюсь.
Та не бійся!
Всі думають, що військові – це ті, які проходили, починаючи з військового університету і до сьогоднішнього дня, от вони іменно військові, типу, що я маю йти, я що, військовий, в нас є військові. А люди мають зрозуміти, що військові – це всі ми з вами, ми, ми цивільні, я також ніякого відношення до військової служби не мав.
Па! Ліва рука! Винось! Ушли!
Що мені дуже сподобалося і що мене вражає, це той дух братерства, який ти починаєш відчувати з приходом війська і проходячи Б З В П, навчальний взвод, з яким я досі підтримую контакти.
До последнего.
Тобто ти настільки себе заряджав от, з побратимами, що ні, ми маємо це зробити. І ти живеш тим, що ні, ти маєш це зробити, ні, ти маєш через це пройти, ні, ти маєш показати результат. І це надихає. Обов'язково варто дивитися, дуже цікаво. Навіть мені скажу з того, що я побачив, я себе побачив з неочікуваного боку. Я думаю, що багато хто переконається в цьому так само.
From the Queen of England to the hounds of hell.